Доброго здоров'я, бережани! Слава Україні! Я радий бачити багатьох своїх знайомих, друзів, яких я бачив на Майдані, і Нестора Коробку, і інших бережанців. Ну, що сказати, фотографи мало говорять, ми більше дивимося через візир фотоапарата і об'єктив. Ну, останні дні, коли я працював, це було трошки давно в Литві, коли Литва здобувала незалежність. Тому я ніколи не... Ну, були потім, звичайно, інші виїзди за межі України, але я ніколи не подумав, що я в Києві буду знімати те, що я знімав десь за межами. Скажімо так, і тут вже багато хороших моїх друзів, там Єфрем Лукацький, Харченко Сєрий, які постійно працюють в Києві і їздять там в Ірак, в Сирію. Вони кажуть: Ігор, ну це дурдом. Тобто, до чого довела нас ця влада? Я взагалі ще, окрім того, державний службовець, бо працюю в державному архіві, головний хранитель фондів фотодокументів. Ми дуже знайомі з паном Миколою, він часто приїжджає, працює. Тобто я не міг... Це моя робота, бо за першою освітою все-таки військовий журналіст, а за другою історик. Ну, а третя вже державна служба. І я не міг сидіти в Тернополі, коли відбуваються такі події, звичайно. І тому відпустки, камери на груди і вперед. Але хочу сказати, що свідчення історії, вони є невблаганні. Тому, незалежно від того, чи це зробили професійні фотографи, чи це зробили аматори, чи зробили люди, бережіть ці кадри, здавайте їх в обласні музеї, в свій рідний Бережанський, архівуйте, ми в обласному архіві завжди будемо раді. От Maidan Monitoring разом з Державним архівом Тернопільської області започаткував ще одну, була виставка «Герої не вмирають», це мої роботи з Майдану. Вона, на жаль, зараз знаходиться в іншому місці, я думаю, що бережани теж її побачать, цю фотовиставку.
Записуємо.
Що вам сказати про подальше? Ну, окрім того, оскільки мав відношення до флоту, як почались події в Криму, ми створили громадський комітет підтримки військово-морських сил України, інформаційної і іншої. Тобто фактично ми евакуйовували екіпаж корвета «Тернопіль», надавали інформацію, я зв'язувався зі всіма командирами кораблів, наших українських офіцерів, яких я знаю дуже багато, тому що дозування тої інформації, необізнаність. Нам потрібно запам'ятати, що Чорне море – це і Руське море, тобто є наше море. Якщо ми його втратимо, а вони пробують робити все, ви бачите, що Варіант Новоросії – це відчимхнути Україну від моря. Я просто пишу дисертацію по українському флоту 1917-1921 років. Можу сказати, що це проект такий, який Росія ніколи не полишить, відірвати українську державу від моря. Тоді фактично можна поставити хрест на цій державі. Ми повинні за цим задумуватися і фахово. Я дуже радий те, що мої друзі з Володією, я знайомий поверх 20 років. Вони Maidan Monitoring проводить цю роботу і досить серйозно, інформаційно. Буває, він працював в Криму під час референдуму. Я, окрім офіційних офіцерів, які давали мені інформацію, він скидав, що відбувається. Ну, така наша робота. Тому не треба думати, що в маленьких містечках, в провінції трошки не до того рівня інформація. Треба працювати всім. Росія наводнила зараз своїми кореспондентами, псевдокореспондентами, справжніми кореспондентами, різними. Нашу територію, там, де самопроголошені республіки, пробують фактично зробити диверсію в Україні. І вони працюють. Якщо, наприклад, таких крутих, як там Стешин, Коц, комсомолки, ми видворяємо, вони втікають, то є дуже багато молодих. Тому молодшому поколінню зараз треба працювати в інтернеті. Треба вміти працювати з інформацією, перепрошую, тому що фактично ви бачите, що інформація стає в таких варіантах війн дуже важливим компонентом. Ну, а наразі я дуже радий за художників. Я так само, мені дуже приємно бачити всі ці роботи, вони мене теж повертають. Так само доводилося бути і на Інститутській 20-го, 19-го, і на Грушевського всі події. Ну, фактично, я тільки не був на одній гарячій точці Банкова першого, а так і 30 листопада, і спроба штурму профспілок, все це я фотографував. Це поверх 16 тисяч фотографій тільки з Майдану. От, я навіть ще їх точно не рахував, тому що сісти їх нормально порахувати, подивитися по новій. От як ми робили виставку, то я кажу: Володя, нехай вибере хтось інший. Ну, правда, потім, коли вже цей добрав декотрих таких бойових зйомок і тому подібне, тому що фотографу, ми на лінії вогню фотографуємо, то ми припускаємо через себе, потім ще раз подивитися, вже пізніше, як проходить такий трошки часто. Наразі бережанам щастя, здоров'я, бережанським всім хлопцям, які були на Майдані і брали участь, вони всі для мене брати. Ну, а всі бережани, я дуже радий, тому що це батьківщина Лепкого, січових стрільців, тут все просякнуто воєнною історією. І я радий, що Бережани прийняли друге місто у цю виставку. Слава Україні!